дев'ятсот дев'яносто вісім. То лопаточка, то м'якеньке м'ясо буде.
А почем сало, м'ясо?
М'яко двісті п'ятдесят, сало триста і п'ятсот гривень генеральське.
А, а фарш?
п'ятсот гривень надпочечник.
А фарш?
А фарш двісті п'ятдесят, це вже все, що є. двісті п'ятдесят.
Ага.
Надо было вам термосет взять, чтобы кипяток.
Цілий ряд сала, м'ясо. А ковбаски почем? триста гривень.
Да, дякую.
З перчиком. Так, тут теж сало, м'ясо. З перчиком. Ой, вибачте.
Это варенье делать?
Шишки.
Облепиха крупная почем?
Обліпиха. А така баночка скільки обліпихи? двадцять гривень. Ага. А з чим вона? З цукром? Трошки. Журавлина. чотириста п'ятдесят. Ого. Журавлина коштує. Так, картопля сьогодні двадцять гривень.
Вон маленькая.
М'ясо, мед.
В кошельке, да?
М'ясо, сало. Так. А сало в яку ціну? триста. Сьогодні сало на ярмарку триста гривень. триста, триста, триста п'ятдесят, шістсот, п'ятсот генеральське сьогодні. Це тут ковбаси. Угу. Дуже великий сьогодні тут ярмарок, величезний просто. Всього теж повно, сонечко світить, дуже класна погода. Так, що тут у нас?
Литровая, одна восемьсот грамм.
Риба фарширована за сімсот гривень продають. А, бачу, он вона аж лежить, риба фарширована. І величезна рибинка така гарна. Так, малинка. А малина в яку ціну?
Малина двісті п'ятдесят.
А такі помідорчики?
сто шістдесят.
І в банці сто шістдесят?
Помідорки сто шістдесят, а малина сьогодні двісті гривень. Чи скільки вона сказала, щось я забула.
Гуму дев'яносто третя.
Чи триста, скільки вона сказала. Привіт, хто при-, приєднується. Так, хтось питає, по чому жолуді. Жолуді у нас не продають, якщо у вас там продають, то у себе їх і шукайте. У нас такого нема. Так, курятина. Так, м'ясо, м'ясо. Мені м'ясо не треба, десь треба овочі і фрукти. Я люблю на ярмарках купувати дітям фрукти своїм. Виноград, яблучка, апельсинки, щось таке. М'ясо в мене є.
Я запекла только свинину. У меня запеченное мясо.
Вот, и мы, получается, одну часть оставили, две заморозили.
На двісті гривень.
Оттуда ели, достали эту одну.
Сало сьогодні по триста, м'ясо, м'якоть по двісті п'ятдесят продається. Так, а по чому сьогодні яйця? вісімдесят п'ять гривень яйця сьогодні. Так, привіт, хто приєднується. Це я знаходжусь на ярмарку в Києві, на Троєщині. Величезний сьогодні тут ярмарок, більше двохсот учасників, тому є що вибрати, є що купити, подивитись, і домашнє, і не домашня продукція, будь-яка різна. Так, теж м'ясце, сальце. Так. О, мандаринки вісімдесят гривень. Міланка у мене просила. Груші тридцять п'ять, але вже такі, вже такі трошки втомились. Готові ковбаски. А така ковбаса готова в яку ціну? триста дев'яносто кілограм. Ого. А риба оця?
Рибка триста.
Рибка по триста.
Не парься. Я, я ж замораживала голубцы и перец.
Так.
Тут достали, знаешь, нормально.
Тут теж готова продукція. Сало в приправах запечене. А таке сало запечене в яку ціну?
Да, нема качалочки. Це є. Е, то не сало, то почеревина печена у печі.
А, почеревина.
сто, чотириста гривень.
Ага, красиво. Підчеревина. чотириста гривень. Ой. Ой, щось я тут зачепила, вибачте. Так. Це грибочки.
А що це за гриби?
А це
Які?
я й сама не знаю теж, що то за гриби. Так, на цю сторону тут цілий ряд м'ясо, сало, ковбаса. А на ту сторону там більш овочі, фрукти. Зараз туди ще повернусь.
Что, она бывает твердая?
Капуста. Картопля сьогодні по двадцять, я бачила. Пучочки
триста десять і плюс п'ятдесят.
по тридцять. А буряк в яку ціну?
п'ятдесят.
п'ятдесят гривень бурячок. А капуста така?
тридцять п'ять.
Ага, тридцять п'ять. Ну, капуста вона наче так і є. В магазинах не знаю, не скажу.
тридцять п'ять капуста. Ми бачили у магазині де?
Так, тут солонощі, капусточка.
На сімдесят дві гривні.
А така морква в яку ціну?
Разом.
А скільки така, ви сказали?
По двісті кіло.
Ага, двісті кіло. А сік є томатний, груші. Ціни, звісно, не дуже дешево, я вам хочу сказати, в магазині дешевше, але тут прикольніше. Тут стільки народу, стільки всього свіжого, стільки... Ой, клас, в общем, такі. Всі щось гребуть, всі щось купують.
Так. Всім українцям привіт! Ставте вподобайку. Знаходжуся на ярмарку. Сьогодні класна погода.
сто шестьдесят, ты что? Да.
Так, насіння тридцять п'ять гривень. А це по вісімдесят і сімдесят тут чищені горіхи. сто п'ятдесят а, часничок. А, да, триста. Сьогодні триста гривень кілограм. По триста. Так. Грушки шістдесят.
Нет, она твердая.
Яблука тридцять, сорок дев'ять.
Красивые яблоки.
М, а пахнуть так яблучка. М, клас, як в саду яблучно. Так, рибка
Кілька ящикова слабосоленая есть.
п'ятсот, форель шістсот п'ятдесят, палтус тисяча сто.
Хамса слабосоленая. Салат.
Ой, яка гарна рибка кусочками продається. Хребет двісті гривень гарячого копчення. А в сільпо сто вісімдесят, мабуть. Так, грушки. Так, хочу запитати отут, чи є контакти на оці блузки. Бачите, які гарні, по півтори тисячі можна купити отаку вишивану блузочку. І чоловічу, вони такі, як кофти, кофточка. І чоловічі, і жіночі, ось тут є туніки, плаття, кому треба, і дитячі воно висять по сімсот п'ятдесят. Так. А у вас... Щас я запитаю. О. А можна вас запитати? А у вас є візитівка якась? Ага, то мене питали, де це можна придбати, я кажу, ну спрошу наступного разу. Так, ось бачите, ткані, вироби з льону, трикотаж. Оце на Viber можна писати, хто хоче, і замовляти.
Не дуже гарної якості, натуральна тканина, не сіда, не линяє.
Бачите, натуральна тканина буде дуже довго носитися, це гарно. Так.
Так широко.
А м'ясо, та що знаю.
Так, о, Київ, три роки там не був, такі знайомі місця. Так, да, це в Києві, це на Троєщині сьогодні. На тих вихідних теж була на Троєщині ярмарка, але не тут. Там, туди ближче, не знаю, як називається там вулиця та. А сьогодні майже в кінці Троєщини. Але дуже величезна. Тут більше двохсот учасників, тому, тому є де розігнатись, вибрати, накупляти.
Соління для настроєння також. Кому липового цвіту на чай, липовий цвіт на чай, дівчата.
Соління. Ні, є липовий дома. Соління для настроєння. <laughs> Ой. О, масло домашнє. А масло в яку ціну?
чотириста вісімдесят і топлене є.
Ага, чотириста вісімдесят, це гарне масло. А сир в яку почом?
триста двадцять у вас.
Увесь триста двадцять.
Бринза двісті вісімдесят.
Мені такі, щоб він плавився добре в мікроволновці.
Плавився хорошо. Гуцульський гарно плавиться, сметанковий гарно плавиться і королевський. Всегда треба, щоб твердіший сирок, тоді він лучше плавиться. Я...
А ви мені так половинку зробите, ні?
Чого? Ще половинку надо.
Угу. Бо мені треба небагато, але треба.
Так, значить, триста двадцять на сто гривень.
Угу. Угу. Дякую.
Їжте, приходьте до нас щасливо.
Так. Дякую, дякую. Сирочок мені треба був, бо сьогодні Мілана просила. Ой, який хліб жовтий.
А це жовтенький, що це?
А це... А, це з гарбуза. Такий він
Жовтий, ж такого нема.
Ну, если він сладкий, значить за счет гарбуза.
привлекательний. <laughs>
Е, цукру спеціально сюди не додаємо. По п'ятдесят гривень.
Бачите, хлібчик з гарбуза. Додають туди гарбуз, і такий дуже приємний колір.
М.
Смачний? Солодкий? Чи звичайний?
Ні, не.
Не, ні, ні, я не буду пробувати, бо я брати не буду. Просто що воно так привлікає. Так. Смачненький. Так, цибулька в мене зелена є. А це що?
Чорноренька.
А, це чорна редька. Ага. Ой, я колись таку редьку чорну тільки, мабуть, в дитинстві пробувала колись. Помідорчики. О, це я тут була у дівчаток уже. Так. Трусики по сорок гривень.
Молодий.
Пішли. Там они сейчас стоят.
сто десять часник. О, огірки мені натрапили. сто тридцять. Домашні яблука п'ятдесят. Домашні теж пишуть, чи що це? Домашні грибочки вісімдесят гривень. І перчики сімдесят п'ять. Так, мені зараз ще треба бігти на нігті, тому не встигаю я тут довго побути. Семеренко п'ятдесят. Ого, я зайшла. Ого. Скільки там ще йти. Чемпіон. Грушка вісімдесят. Так, буду бігти, бо мені треба їхати вже. Привіт, хто приєднується? Українці, ставимо лайки, будь ласка. Мої рідненькі. Всі інші можуть не ставити. Не ображусь ні каплі. Дякую, дякую за лайки.
Я попробую шафран.
Так, гарбузик. Помідорки. А гарбуз в яку ціну?
двадцять п'ять і тридцять чищений.
двадцять п'ять і тридцять чищений. А, нарізаний вже, ага. О, калина. А калина пучок? двадцять п'ять пучечок. Ну, гарний такий пучечок. Величенький. А це курага по двадцять п'ять. По двадцять п'ять за сто грам, мабуть, я так думаю. Так, бігу, бігу. Риба морожена не треба. Окуляри. Медок. А мед в яку ціну баночка? сто п'ятдесят? Ні, ні, пробувати не буду. Угу. сто п'ятдесят, ну це дешевше. Бо є і по двісті п'ятдесят за таку баночку. Чи може це залежить від меду, який він, акація, чи, наприклад, лісовий, чи різнотрав'я. Лимонна кислота, хімія. Ага. Да, шкода, що в мене зараз немає часу багато.
Так, не встигаю я нічого читати, не бачу, що ви пишете. Щось між собою. Харків. Ні, Київ, це в Києві я. В Києві на ярмарки. Це такі ярмарки, які ем, один раз на тиждень вони бувають. Тому сьогодні сюди приїхала, але вже поспішаю назад. Приправи. Я колись такий чай брала. О, для схуднення, дивіться. Крапива, листожину. Ух ти. Нирковий тут різні є по сімдесят п'ять гривень. Так, все. Майже. А, ні, ще не все. Боже, скільки ще бігти. Хороший ринок. Ну, це ярмарок, це не ринок. Це виїзний. Зараз я навіть не знаю, де такі ринки. Зараз вже всі ринки такі, як торгові центри. А це ще такі придумали ярмарочки, де можна виходити і брати. Але вони завжди в різних а, місцях. Так. Тут, о, дивіться, скільки рибки сушеної продається. Так, сушена рибка. триста двадцять, отут триста сорок. М-м, а пахне теж клас. Рибка.
А что у тебя уже какой-то на...
О, тут у хлопців шашлик. Я ще не посмажився. Тут уже розкупили казані кашу, вони завжди готують. сто гривень порція копченості. Так, тут щось грушка по сто гривень. Дороговата грушка. Кавуни ще є. Кавунчики, але такі з білими зернинками то не дуже.
Давай, поболтаю с подружкой.
Так, сушка.
Так, все. Буду бігти, бо бачите, я сьогодні немає часу в мене просто. Все, така була ярмарка, вона величезна, я там ще до кінця до самого не дійшла. Все, буду з вами прощатися. Всім гарного дня, спокійного. Отут на початку тут все картопля продається. Щас ще гляну, по чому картопля. А по чому картопля? По двадцять гривень сьогодні, вісімнадцять, двадцять. І тут теж, бачите, багато. Так, все. До наступних зустрічей.